Пречиста Діво Маріє, зі світанком цього дня вдаюся під Твій покров, як добра дитина, благаю Тебе. Матінко моя Небесна, заопікуйся мною. У Твої руки віддаю душу мою і тіло, все моє життя. А Ти, добра Небесна Мати, будь найкращою ненькою та заступницею. Охороняй мене завжди сильним Твоїм покровом у всіх небезпеках для душі і тіла. Заступайся за мене у свого сина та своїми молитвами зменши його святий гнів з приводу моїх гріхів. Бо я добре знаю, що Ти, Цариця неба, завжди успішно допомагаєш усім тим, хто з довірою віддається під Твоє заступництво. І твердо вірю, що під Твоєю святою опікою легше зможу уникати всіх небезпек для душі і тіла та виконувати Божу волю, а після смерти осягнути вічне щастя на небі. Амінь.